Hello, everybody, це я, D two vi sime. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Geometry Dash. А перед початком цього відео нажимайте на вподобаєчку, і також нажимайте на, на кнопку підписатися, хто ще не підписався, і також нажимайте на кнопку дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну що, друзі, let's go, подивимося, що це таке, тому що я вперше, да, я в перший раз граю в Geometry Dash. Let's go.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, е, я е, перше скачав оце Geometry Dash, я з- зробив свій оцей, зробив оцей свій, пе- е, свій аккаунт, і будемо, коротше, проходити. Я трошки пограв, ось я тут пройшов перші три левела, е, чотири хотів сказати, і сьогодні я хочу про- спробувати пройти оці два левела, хочу перепройти, і спробувати пройти один, е, хочу спробувати один, один разок пройти джампер. Тому що я дивився, він такий прям сложно, сложнуватий. Так, друзі, давайте пройдемо без, без After Base. Так, друзі, давайте зробимо трохи музику потише. Let's go. Блін, а, да, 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 я ще забув оце, я, я хотів оцей зробити собі оцей, е, ну, оцей, нову цю штуку. Коротше, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Так, давай. Давай. Ай, друзі, капець, я не встиг, о, ключик. Давай, мені треба, до речі, ще один ключик, щоб оцей е, відчинити кімнату. Я не знаю, що там буде, там треба п'ять ключів. Там, я нажав на двері, там було на англійському написано, що треба чітко десь п'ять ключів, щоб відкрилася двері. Тому зараз ми спробуємо. Так, отут я знаю, що тут є монетка. Е, я, див- я так скажу, я дивився в Ютубі, як проходить Base After Base. Я його вроді би як трохи знаю, вроді би даже знаю всі монети, де вони тут заховані. Тому сьогодні спробуємо пройти. Це, е, я, я дивись, я тільки дивився Base After Base і оті чотири уровні, які я проходив е, до того, як я знімав. Опа. Давай, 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 давай. О, хорошо. Де? Так, е, я ще не проходив Can't Go і Jumper не дивився, тому я буду поки на практиці проходити. Так, я знаю, що отут монетка. Ай, та як? Як я помер? Капець. Так, ладно. Давай. Давай, давай, давай.
Так. Там я буду, наверное, скіпати оцей. Момент оцей. Давайте просто покажу, як я починаю грати. Давай, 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 давай. Хорошо. Let's go. Так, а я, подожди, там ж монетку можна забрати. Чекай, як? А, надо було тут е, два рази нажати. Окей. Так, летимо. Так, сюди. Сюди. Так, ось тут тут десь третя монетка повинна бути, наверное, да? Да, ось тут. Так, а ну тут. Ого. Давай, давай, давай. Фух, есть. Друзі, есть. Давай, давай, давай. дев'яносто три, дев'яносто три відсотки. дев'яносто п'ять. Ні, друзі. Ні, друзі, ё-моё. Ой, капець, друзі, дев'яносто шість відсотків. Так, давай, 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 давай. Давайте, друзі, ще трохи. Давай, всі монети я зібрав. Всі прям. Всі, всі, всі. Давай, давай, давай. Друзі. Есть! Три шипа! Ні! Друзі, це якийсь просто капець, я не знаю. Друзі, це я не знаю, це просто якийсь капець. Ладно, продовжую. Капець, так, друзі. Давайте. Давай, давай, давай. Давайте. дев'яносто. Так, три шипа. Є! Есть! Let's go! Ой-ой-ой, дивіться, який куб. Круто. Капець, тут такий куб прикольний. Круто. Друзі, ми пройшли. Ну, давайте подивимося. Так, о, дивіться! Дивіться, який прикольний куб. Круто. Так, друзі, давайте я його е, трохи підналаштую під себе. Ну, давайте зробимо отакого могуса, давай. Чи давайте червону, давайте взагалі червону зробимо. Щоб була красота. Да, і отак от все. Е, думаю, оставляємо. А ну-ка, є тут ще щось таке? Якраз о, є цей, е, як його, шарик. Чи, ні, блін, як його, а як правильно? Я пам'ятаю, в Ютубі називають його йожиком, або, ну, їжаком. Ну, чи пила, я не знаю. Ну, пила, коротше. Це не ложка, це стрілка, о, є якийсь. Це робот, це павук, це, це як його? Я, за- блін, я забув, як він називається. Друзі, е, напишіть коментарі, як він називається оцей, е, оцей, е, як сказати правильно, е, Оц, ну, цей е, транспорт, <laughs> я так скажу. Так, е, блін, ну реально як? Я забув, як він трохи називається. Все, мене напишіть коментарі, як він називається. Я просто трохи підзабув. Може, я вспомню десь. Коротше. А це джетпак, це, а це я знаю, це джетпак. Так, це, ну, це Trails, називається, типу, путіводні. Ну, коротше, типу, слід від нього. А це анімація, а це анімація смерті. Ну, це, коротше, да. Так, все, друзі, а ну скільки в мене орбів? У мене тисяча триста орбів, тільки ще магазинчик є. О, музичка така. Так, і дивіться, що я можу таке купити. Е, дивіться, тут багато всього, дивіться всього. Е, дивіться, тут даже кольор, дивіться, тут даже кольори можна купити. Е, давайте, друзі, давайте що будемо купити? Давайте нову цю анімацію смерті накопимо. До речі, друзі, я ще знаю, що якщо понатикати на цього чувачка, то можна щось отримати. Я не знаю, що, але ну, щось можна. Да, все, диви, почав говорити. Так, не я! Отак от робить, то значить почне говорити, так. А ну, друзі, зараз перевіримо, що випаде мені. Тикаємо, тикаємо на нього. Так. Да, він, він, я йому, йому действую на нерви. На нерви. Ну, я буду тикать. Я знаю, що можна щось отримати тільки що. Там сам, е, цей, самоліт, куб, е, стрілка, пила, ложка чи робот, робот ще можна. Не знаю. Дивіться вже який. Ось дивіться. Таке лице. Я бачив, що там воно лице прям, що, прям такі чорні ока. Ось. Щось, начебто щось він щас цей ви... Начебто у нього щас щось таке виплюне. О, що знову, знову. З чорними. Так. О, що це? Золгуротх. Хто це? Це бачите, друзі, що це таке? Йоми. О, що це мене вернуло? Так, і що? О. Hey, uh, welcome back. Sorry, I think feel asleep earlier. Did I miss something? Oh, yes, someone left this package here for you. This Zolgorod. Ну, я знаю, що це ні, я не знаю, хто це такий. Опа, що це? О, друзі, дивіться, що це? Це що це? Це якийсь куб? Чи що? Прикольно, а ну де він? О, дивіться, у мене тут ще якісь є куби ось. Я не побачив. Ось, о, дивіться, друзі. Ось, о, бачите? Що це таке? Якийсь ось такий куб, нічого себе. Ну, дивіться, тут які тут ще ось у мене які тут ось куби є.
Ось ще один якийсь куб є. Давайте подивимось, який тут самий прикольний. Ось такий. Ось три таких. Ось два. Ось, ну, це я тільки що отримав, це ось. Ось якісь куби. Ось якісь куби. Так. І ось якісь куби. Дуже багато кубів. Я... Давайте, ні, давайте щось із цього. О, дивіться, Маріо, цей гриб. Непогано. М ні, ні, я не хочу такого. Давайте, друзі, якого? Давайте візьмемо. Давайте такого, давайте такого цього динозаврика. Прикольно. Так, все, я тебе оставляю. А ну-ка тут є. О, дивіться, друзі, ще щось таке. Це бачите, який динозаврик? Є тут щось ще таке? Ні, все, тільки такий динозаврик. А із пил. А, ні, тільки пила така є. А і не ложок. О, дивіться, є така. Прикольно. Так, і все, да. Так, із е, пил, стріл. О, отака, нічого собі. Із роботів. Нема, нема спайдерів. Ой, ого! Дивіться, який красивий спайдер. Круто. Так. Е, не знаю, що це таке. Тут нема? Ні, нема. Ну, джетпаків точно нема, цих точно нема, цих точно нема. Блін, прикольно. Ну, давайте подивимося, подивимося так. Ой, красота. Ну, блін, якщо не считати робота пили і цього. Може він гл... Подожди, може він глайдер називається? Друзі, реально, я... напишіть в коментарі, як він називається? Глайдер чи оцей. Ну, друзі, коротше, я е, після ролика я загуглю або в Ютубі подивлюсь, що це таке. Так, glow, що це? Закінчити десять мапаксів, ти відкриєш glow. Ну, glow це типу свічіння, а які десять? А що таке макпаки? Щось не розумію. Так, так, ось що це? О, це якесь типу друге щось. Так, а це що? Так, це, а це що таке? О, що це? Десь якісь єми. Коротше, друзі, реально розпові... розкажіть, що це таке, що це, ось це що за кристалик. Ось один в мене є, ось один в мене є, ось один в мене є. Що це таке? Я не розумію. Так, все. Погнали. Ой, а що, а якщо натиснути? А якщо натиснути на цього? Та стій! О, там амогус. О, мені колір дали, оце я знайшов. Так, а ну, друзі, давайте play. Давайте подивимося. Давайте в Can't Let Go попробуємо це на практиці пройти. Ну, що це таке? Так, давайте трохи музику я перекручу. Так, все, що це? Ой-ой. Ой-ой, капець, друзі, ви це бачите? Це я. Так, сюди, сюди. Так, ой, не натиснулось. Так, ну тут три шипа, це. Як мені? Та як? Та, та як? О, є. Так, тихо.
Так. Оп, оп, оп. Ай, тихо. Ай! Капець, а як? А як тут? Так, а куди? А, а куди? А куди там монетка? Я щось не побачив. А куди? Так, це на що було? Треба ще на низ? А ну давай на середину. О, да. Так, а ну, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо. Так. О, якийсь міст. Так. Так, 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 так. Так, так. Дивіться, друзі. Так, а де монетки? Я щось не бачу. Блін, де вони так заховані? Капець. Так. Далі, давай, давай. Так, да, о, далі самольотик. Блін, красивий. Так, а де? Усьо, блін, усьо монетка, я побачив, я побачив монетку. Так, ну давай. Є, все. А, воно ж практики не збирається. Так. Та я коли я, блін, це все ремети зграв, і думав, в практиці можна монетки собирати, ну ні. Так. Оп, оп, оп. О, дивіться, там якийсь батут фіолетовий навіщо. Цікаво. Цікаво. Та капець. Все. Так, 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 так. Опа. Так. Вроді би все. Вроді би покрили. Все. Ой, я випадково натиснув. Так. Ой-ой-ой, ніфіга! Ніфіга собі! Ви це бачили? Оце, блін, тут. Що? Ні, я йо, я натиснувся. Так, есть. Так, три шипа! Фух! Друзі, ну, так вам скажу, є моменти, які тут трохи трудновато. Зараз я його ще трохи підучу і продовжимо. Так, друзі, все, я трохи його підучив. Я вже я знаю, де вже монети. Давайте всі монетки пособираємо. Капець, випадково натиснув. Давайте заново. Так, так, так. Давайте. Перша, це моя перша, ну, третя попитка. Так, сюди. Оп, все. Так, перша, так, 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 тепер, друзі, саме, саме, це одна, третя монета, це я не знаю, десь приблизно треба стрибнути і так, і о, о, все, друзі, я забрав. Да, я там шапку не практики проходжу, це капець. Так. Так, так, опа. Тільки, тихо, будь ласка. Давайте. Єсть, друзі, третя попитка, третя попитка і сразу проходжу. Круто, ще на три монетки. Вау, дуже круто. Дуже крутий левел. Ну, і да, і буває тут сложності оцей. Е, так, друзі, давайте подивимося, що тут. Це сундучки. Давайте трохи подивимося, що тут тут.
Це квести. Так, а це що, daily? Так, це я, ба- це я проходив, да-да-да, це, це, це е, левел, який, с- який тут, типу, міняється кожен, кожен день. Давайте спробуємо один пройти. Так, ой, так, ой-ой-ой, капець. Ну-ка, так, стриба. Ой, що це? Що це за ор був? Так, якийсь зелений. Так, стрибаємо, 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 стрибаємо. Так, так, так. О, робот пішов. Ой, та. Капець, друзі, ну давайте спробуємо його пройти. Мені цікаво, як. Так, обережно. Отак, отак, отак. Вроде бы легко. Ну, вроде бы легко. Ну, зараз ще разок. Ой, там якийсь оцей е, орк. Там в начале. Так, тихо. Так, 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 так. Есть. Есть, давай, давай, давай. Весь, блін, цей мелкий куб, це дуже трудно. Так, робот. Блін, за робота перший. Ось, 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 перший раз. Ой, баран, капець, не замітив. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Є, хорошо, хорошо. Давай, давай, давай. Сейчас, вот так, хорошо. Давай, оп, оп. Сюди. Оп, хорошо. Так, оп, так, оп, хорошо. Отлі... Ай, друзі, капець. Давай, ладно, давайте, друзі, потом. Давайте його потім пройдемо. Може, вже в наступному відео. Ось, ось, дивіться, ось ці макпаки. Ну, дивіться, тут ось якісь п'ятдесят тут. О! О, друзі, м, відкрилося. О, дивіться, тепер замок відкрився. Ц- А, це треба було, походу, заплатити п'ятдесят цих кристалів. Значить, у мене ще. Що? Ся- А, це, мабуть, треба було просто п'ятдесят гемів, е, цей, щоб у мене було п'ятдесят дев'ять гемів, і це, це не, воно не тратиться. Це не треба купляти. Я вже думаю, у мене там геми потратились, то ні. Так, а ну дивіться, гаунтлети, івенти. Ну, скоро це, мабуть, це і таблиця лідерів, мабуть. Так. Друзі, дивіться, тут можна свої левела робити. Ну це. Це поки потом, тому що я не вмію ще тут е, так, левела робити. Так, featured. Що це? Ой-ой, дивіться, що це таке? А ну давайте спробуємо пройти. Що це таке? Ну, друзі, погнали. Спробуй. Я просто першу поп... Я зараз просто спробую там пару попиточок, що це. Друзі, а що це таке? Press any button, ну, натиснуть. Ого! Нічого собі! Так, а ну як натиснути? О, дивіться! Клас! А як, а як продовжити? Як, а як грати? У мене таке питання. Та дивіться, як мені, як мені натиснути, щоб грати? Так, друзі, щось непонятне, щось не розумію. Як тут проходити? Так, якесь воно страннувате трохи. Так, а ну, що, якісь макпаки? А, друзі. А, друзі, я вспомнив. Я, я, я коли почав грати, я замітив якісь макпаки, я побачив, я, с- я побачив оцей, нажав на view, і тут якісь левела. Я їх ось пройшов і отримав дві ці, з- ці, ці звізди, і оцей. Да, я, сп- я, вспом... я оцей, за- вспом- вспомнив, що це таке. Давайте спробуємо один пройти ще раз. Да, я тут ось теж проходив, але не до кінця. Давайте цей м, хардовий. Окей.
Так, обережно, так. Так. Вроде би поки легко. Все легко. Так. Ну, поки легко. Поки легко. Поки легко все дається. Ой-ой, капець, я, я вообще випадково пройду, но я пройшов. Так, так, тихо, там шип. Так, сюди, сюди. Сюди. Хорошо. Так. Так, сюди. Там шип я побачив. Так, хоп, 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 хорошо. Так, три шипа. Ух, і шипа я перестрибнув, круто. Так, і далі. Тихо, тихо, тихо. Так, тут обережно, облітаємо, облітаємо, облітаємо. Так, облітаємо, облітаємо. Облітаємо, обережно. Так, що? Давай так от зробимо. Так, погнали. Так, обережно, так, тихо, тихо, тихо. Опа. Ой, тихо. Тихо, я думаю, що я об куб стукнувся, я програю. Тихо, так, зажимаю. Так, обережно. Так, тихо. Йо-моє. Ти що? Три шипа сюди. Так, це все? А що так легко? А що так легко? Так, тихо, зажимаю. Давайте зажмемо. Все. Блін, а чого так легко? Реально, щось цей левел трохи, блін, вроде би hard, але щось трохи легкуватий. Я замітив. Давайте спробуємо цей End of Line. Попробуємо пройти. Let's go. Так, ой, що це за музичка така? Прикольно. Ти, господи, я думаю, сейчас об шип торкнуся, но нет. Так, обережно. Так, стрибаємо. Блін, це прикольний, прикольний. Ой, да. Блін, я хотів наверх, ну. Блін, я об шип стукнувся. Давайте, давай, а, а там ще якісь два путі є? Цікаво, що там буде. Давай, давайте вниз підемо. Чи не... Давайте наверх, давайте спробуємо наверх піти, може там щось буде. Ой-йо, ой-йо! Що це було? Друзі, ви це бачили? Що це було? Так. Давайте зараз спробуємо на низ піти. Блін, цікаво. Так, цікаво, що це. Так, обережно. Так. Ну, поки легко. Що це таке? Ой, капець, тут даже там легше, ніж зверху. Тихо. Тихо, ні, ні, тут, тут легше. Капець. Легко, що зверху. Там якийсь, блін, якийсь портал страннуватий. Тут тупо мені, тупо мене екран поверну, повернувся. Так, тихо, тихо. Ой-ой! Що це було? Друзі, тут просто якісь портали появилися і все. Капець. Так, тихо, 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 я вже так можу. Так. Давайте знову спробуємо наверх піти. Ну, що якийсь портал якийсь? Ой, йо! Капець, він, він мій мир поміняв. Ну, вроде би легко. Ай, це капець! Ні, це якось труднувато. Давайте спробуємо трохи понятно. Давайте спробуємо. Блін, цікаво, цікавий левел, цікавий, цікавий.
Так. А ну погнали ще разок. А якщо... Подожди, а тут... А, так тут можна перестрибнути, все, я побачив, все тоді. Easy. Easy, easy, easy. Тихо. Да, тут така сама що починається. Так. Let's go. Прикольна музика. Так. Ладно, наступне. Так, обережно порталу. Так, а що тут, а що там що це появилося? О, оце пила. Так, обережно. Вроде бы вот так вот, так, треба запускати. Так, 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 нажимаю. Так, обережно. Йо, мені чуть на shift попав. Thanks for play. А, playing. Дякую, що ви пограли. Не за що. А, це не все? Я думав, це вже все. А, ну да. Так, знову мішень. Так, запускаємо. Так, обережно, так, що там? А, все. Фу. Фу, друзі, все, пройшли. Круто. О, друзі, мені дали ключик. А ну, друзі, все. А ну, давайте, ну, ми потім пройдемо. Давайте зараз спробуємо. Давайте ще. Заберемо це і ну-ка, давайте. Well, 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 look for it is. I see you have a case, what comes next? Door is open, time find out. О, все, двері відчинились. О, друзі, що це таке? А, друзі, я зрозумів, це оцей є. Ой, що це таке? А, це оці сундучки, щоб відчиняти. Давайте спробуємо один відчинити. А ну, що випаде? Орби? Щось цікаве, а ну-ка ще раз. Знову орби. Що, тут тільки орби падають, чи все? Тут тільки що орби падають, і все? А, ні, диви, геми. А, походу тут оцей. Походу, друзі, тут оце не тільки орби падають, походу геми ще. О, ну shiny. Що це? Ого! Дивіться, друзі, п'ятсот орбів і двадцять оцих дало. Якийсь мені колір новий дали. Так, що тут? Знову орби. Блін, цікаво. А що там ще є? Може, там якісь скіни є? Цікаво. А там можна було ще ж відкрити сундук за п'ять аж. Тільки це можна було один відкрити, а я цілих, а я цілих п'ять. Так, ладно, друзі, давайте спробуємо цей. Е, спробуємо пройти джампер. Давайте спробуємо на практиці. Ой, що це таке? Друзі, я перевернувся. Так, я, я зрозумів, як ходити. А, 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 що ти зрозумів, як він управляється, перевернувся? А, я походу зрозумів, друзі, так, що ще я замітив. Так, друзі, я замітив, що це є. Воно типу таке, якщо ти нажимаєш, то воно типу вниз. А якщо опускаєш, то вверх. Так, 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 так. Так, так, так. О, все, друзі, я пройшов. Ну, блін, тут да, є якісь сложні моменти. Я трохи зараз його потреню і продовжимо. Фух, друзі, ой, якийсь кольор дали. Я не знаю, капець, я так заморився. Там я е, дуже багато тренив іменно збирати монетки, тому що цей. Е, там, капець, я так заморився, я там просто так заморився. Ой, йо, блін. Ну, думаю, ладно, заново давайте. Тут я вже потренив, вроді би тут вже прям легко для мене вже все. Зараз цей. Так, тихо, тихо. Ну так, зараз, фу, хорошо. Тут теж легко. Вот зараз я не знаю, як мені забирати монетку. Тут, ну, давайте. Я не знаю, тупо, я не знаю, зараз на везіння заберу чи ні. Я знаю, як управляється, да. Все, я, я зрозумів, як управляється такий самолітиком, давайте. О, друзі! Є! Круто! Так, все, погнали. Так, тут монетка. Є, все. Давайте, друзі. О, ні! Друзі, капець! Ай! Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай. Є! Друзі, ми почти. Давайте. Так, все, все, давайте, зараз буде. Так, тут зажать надо, так. Тут обережно, так, обережно. О, тихо! У-у, тихо, не надо так, монетка. Отут, так. Ні, друзі, шістдесят дев'ять відсотків. Ну, капець. Так, друзі. Давайте, давайте, давайте. Все, ми дійшли до моменту з самольотом. Так, тут обережно, обережно, монетку. Є, друзі, все, капець. Так, обережно. Так, блін, так. Есть, друзі, все. Давайте. Давайте. Три шипа. Есть. Так. Давайте. Есть. Ні, друзі. Це капець, дев'яносто три відсотки. Це жесть. Ммм, це капець, друзі. Ой, ё-моё. Ну що, друзі, непогано пограли, блін, пройшли два офіційних левела, почти третій. Це джампер, сложності harder, ну нічого, в наступній серії. Надіємося, що ми пройдемо. Я буду в practice моді трей, е, тренуватися і зможу нарешті його пройти. І е, більш не буду сливатися. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок. Пока!